Красуня. <laughs> Просто красуня, да? Ой, і підпилювали, і запилювали. Своє є своє, коли вже не своє, через один дуже важко, дуже важко. Але все одно посмішка свіжа, да? Балакаю важко, але нічого, все буде нормально. Дімка каже, я танки гриз як барбарис. Зараз і я куплю цей барбарис і буду гризти, буду звикати. Доброго ранку. Ну що, ранок починається із оброблювання ран. І другу вона зробила вже. Я ж кажу, що вчора каже, я знову кажу, ну та що? Хвалити чи плакати, чи сміятися, не знаю. Ну нічого. <clears throat> Так. Сьогодні в мене я помила фільтр, тому що такий, ну, забруднений, дуже сильно забруднений фільтр. Поставила новий басейн. Ну, а тут, як мама каже, у нас нема в огороді вже роботи. Зовсім. Люди добрі, подивіться на родину, в якій немає зовсім роботи. Це вирвала, це збирає. Дивіться. Чуєте, ще не закінчила, ще нема чого показувати. Щось ще тут буде закінчуватися. Тут ще буде щось закінчуватися. Так. Ну що, <clears throat> ці відходять, Вітя, диви, які гарні. А кани ростуть, молоденькі пагони. Ну, коли цвісти будуть. Але все одно красиве листя. Дуже красиве. Так, що тут? Перець підростає, перець підв'язала, отож ноги там і поранила. Ця роза Сережкина, дивіться, яка гарна. Я отут, у ці нарциси, я по ним прямо тут посажу кущі роз. Так, ця вже опала, ми її зриваємо. Дивіться, яка гарна, вона спочатку така, потім розкривається. Трубочок жодної немає, отам за басейном я поливаю. Можливо, будуть хоч декілька трубочок, якщо встигнуть. Це я вам вже показувала, все показувала, все показувала. Так, <clears throat> м'яту. Я обріжу, посушу. Кажу, так гарно росте, нехай тут росте. Ні, та м'ята. Дивіться, без слов, кажеться, диви. Диви, без слов, диви. Дивіться. Це не я, це мама. Вибачте, я б цього не робила. Диви. Диви, жодного листка, жодного ніде нема. Ну, вибачте, в мене роботи Поза тим є. Сьогодні за двором чотири кабачка. Ну, один я Вові віддала. Кажу, пожарите. Диви, які кабачки гарні. Молодюсінькі, зараз їх на ікру перепущу. І буде, вже малина знову пішла. Розкудити через. А що ти тут миєш, ма?
Я чашки тільки, а це все туди. Я знаю, що ти сказала, що мухи не Так я ще хотіла помити тут.
Не треба мити, я тобі объясняю тисячу раз. Мий гарячою водою і змивати хорошо. Економія. Так, а що у нас тут? Суп виключила я чи ні? Думала, весь суп доїмо з мамою поснідаємо. Коли ні? Бо я сьогодні. О, та хай стоїть, на що їй потім по дві тарілки мить чи одну. Та ну понятно. Коротше, зараз я буду займатися, <clears throat> мабуть, розсольник сварю. Ви пишете, вибачте, Дмитро зателефонував, то прийшлося відімкнути. А дивіться, огурята. Ну, потихеньку, потихеньку будуть наростати, салати кожен день є. І ті новенькі йдуть, як там, зятьок чи тьощенька. Дивіться, як багатенько-багатенько навішано. Нічого купувати не буду. Все, що своє буде, те й будемо робити. Не буде, не буде. Все. Зараз рву моркву, чищу цибулю. І сьогодні хочу приготувати синій баклажан. Хотіла цибулі насмажити. Знаєте, так от ми нам все буде добре, така ота квітка з цибулі. А потім думаю, а попробую я баклажана так посмажити. Там багато олії потрібно. Взагалі я люблю баклажан. Ото так як у мене рецепт є, що без нічого. Просто баклажан, без часника, без майонезу, дуже смачно. Починаю працювати. Ну і ви теж працюйте, ще яка у вас там робота є. Зати почистила дупла в цьому телефоні і в своєму. І дивіться, яка щіточка новенька, біленька, яка вона стала чорна. Ну, знову то не так, а з цього прямо пісок відтіля висипався. Так що корисна річ. І отут можна це все почистити. Ну, залазить воно таке тоненьке, дивіться. Залазить прямо туди, бачите? Це в мене намазане, тому що в мене цей пробіл залипав, то я його скотчем заклеїла. Оце, бачите, скотч приклеїла, отут було. Потім відірвала і все нормально стало. Так що я ж кажу, що. Дивіться, яке чорне, бачите? Так що дуже потрібна річ.